Усім привіт! Сьогодні я приготую домашні булочки для гамбургерів. Для початку ми беремо воду. Вода повинна бути теплою, 36-38 градусів. В дану воду я всипаю цукор та сухі дріжджі. Злегка вилочкою перемішую, накриваю паперовим рушничком, полотенцем, плівкою, чим вам зручно, і залишаю у теплому місці без сквозняка приблизно на 5-7 хвилин. Дріжджі запрацювали, утворилася така красива шапка. Тепер я беру миску, в якій будемо замішувати тісто, висипаю борошно. Борошно обов'язково потрібно просіяти. До борошна я всипаю сіль, перемішую. Таку робимо невеличку таку виямку. Беру нашу так звану опару та вливаю в центр борошна. Відразу вливаю олію. Олія в мене соняшникова рафінована. Можна використовувати будь-яку рослину, яка вам смакує. І починаю акуратно ось так замішувати тісто. З країв знімаю борошно, викидаємо на стіл, на коврик. І починаємо довимішувати тісто вже на коврику. Чим довше вимішуєте тісто, тим воно стає красивішим, еластичним, м'якішим. Ну ось і все. Я поступово вмішав все борошно, яке в мене було на коврику. Тісто виходить дуже м'яким, таким ніжним, еластичним. Я його ось так підминаю в таку одну кульку. Так собі щипаю легенько. Воно дуже піддатливе, воно дуже красиве. Беру ту саму миску, в якій ми починали замішувати. Залишаю тісто в мисці. Тарілку саму нічим я не змащую. Накриваю паперовим рушничком і залишаю в теплому місці тісто на розстойку. Воно повинно бути мінімум 1 годину, поки не збільшиться в 2-3 рази в своєму об'ємі. Ну ось і все. Тісто добре постояло. Воно в мене збільшилося практично в 3 рази. Тепер я його зараз гарно обминаю. Викладаю його на коврик. Тепер я собі візьму олію, ось так на руки, щоб з ним було дуже легко працювати. Тепер мені залишається його поділити на такі рівні частини. Булочки наші підійшли. Ось які вони тепер красиві виглядають. Тепер, знову ж таки, можете собі так от пальчиком змастити руки Беремо кожну булочку і знову ж таки ми її повинні ще раз перем'яти. І от іменно зараз ми формуємо форму та викладаємо просто на пергамент. Пергамент я нічим не змащую. Знову ж таки беремо і формуємо таку красиву булочку. Одне зауважте, не ставте дуже близько одну коло одної, бо вони збільшаться в об'ємі ще раз так. Викладаємо на форму. Так, ось що у вас повинно получитися. Такі от красиві булочки, вони прямо під руками ростуть, але це ще не все. Тепер теж такий важливий момент. Беремо руки, знову ж таки, ось так легенько змащуємо олією, злегка ось так їх притискаємо, прижимаємо, повинні бути такими плоскими. Вони будуть мати красиву шапку, але все ж таки вони будуть такими по формі, як котлета. І лише після цього залишаємо їх на розстойку, знову ж таки накриваючи рушничками, залишаємо їх підходити на 30 хвилин. За цей час булочки збільшаться в об'ємі ще в один раз. Ось яка красота получилася через півгодинки. Тепер все як завжди. Беремо один жовточок, столова ложка молока, розмішуємо до однорідності, після чого акуратно покриваємо кісточкою наші булочки, але робіть так, щоб ви їх не притискали, не прижимали, щоб вони вас зараз не осіли. Залишається посипати наші булочки кунжутом. В цей час у вас повинна бути розігріта духовка до 180 градусів. І все, залишається відправити наші булочки у духовку. Зауважте, духовка повинна бути розігрітою. Верх-низ 180 градусів, буквально 20 хвилин. Ось і все, булочки приготувалися. Я їх після випікання накрив полотенцем, для того, щоб вони трішки відійшли. Такі булочки получаються неймовірно красивими. Вони з красивою скоринкою, кунжутом. Вони пухкенькі, як пух. І бачите, як пружинять. Получається дуже красива. Ось дивіться, яка м'ягусінька, просто як пушок. Неймовірна, аромати на всю кухню. Бургери з такими булками будуть просто ідеальними. Ось яка булочка в розрізі. Така булочка ніжніша, пухкенька. Вона як пушок. Ось дивіться, як вона згинається. І відразу пружинить.
Дуже проста в приготуванні. В духовці вона випікалася у мене 25 хвилин. Получається неймовірна. Вона дуже ніжна, ідеальна для ваших бургерів, чізбургерів або ж для дітей як перекус у школу. Ідеальний варіант. Обов'язково приготуйте, обов'язково спробуйте приготувати саме по такому рецепті. Ваші булочки в ваших стравах будуть просто ідеальними. Як завжди, все дуже просто і неймовірно смачно. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться. Не забудьте поставити свій лайк. Усім смачного!